Питання. Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо, на сьому, сьому ранку, десь сьома, сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем.